Дорогий Владико Борисе, довідаюся, що у вас важлива дата, округла дата у вашому житті, дата уродин. З цієї нагоди хочу привітати вас разом з багатьома іншими, які хочуть вас в цей день зустріти, пригадати, може, минувші часи.
Самого владику я знав раніше. Як завжди буває справа з великими людьми, ти їх знаєш, вони тебе не знають. Я його бачив, думаю, що це було 88-й рік, а може навіть 87-й рік. Я пам'ятаю, що я вертався, напевно, вже це був все-таки 87-й рік, вертався всім сином. Я водив його на заняття хору Дударик, і це було вулиця Коперніка. І на тому місці, де стоїть дзвіниця Святого Духа, колишньої семінарії Академії Святого Духа, було якийсь один з перших таких спроб якогось мітингу. Просто скажу, що це був мітинг церковний. Я якраз проходив і побачив, що там виступає якийсь дуже молодий, гарний мужчина, надзвичайно довгим, надзвичайно, надзвичайно білим волоссям, такий дуже блондин показний, і з бородою. Я на нього так подивився і подумав, що, Боже, яка красива людина, і собі подумав, Боже, it's too good to be true. Він виглядає занадто красиво, щоб виглядати правдиво. От, і після цього я, ну, скажімо так, перше моє враження було таке щось не цілком звичайного.
Пригадую собі яскраве, світле обличчя отця уже Бориса Гудзяка, коли він вперше вийшов як отець, як священник до вірних з собору Юра. Ну, це важко передати, це натхненне обличчя.
Владика Борис – це для мене особисто прекрасний друг. Це людина, священник, єпископ, який стоїть завжди як приклад у всіх-всіх питаннях. Але найбільше, то, що я завжди спостерігав за владикою, це була вразливість на терпіння і на біль кожної людини, зокрема.
Познайомилася з владикою Борисом, як він ще навіть не був отцем, і я прийшла влаштовуватись на роботу Як мені сказали, до юриста, який хоче тут в Україні заснувати комп'ютерну, ой, вибачте, юридичну фірму. І я прийшла на інтерв'ю, очікуючи побачити юриста, а <laughs> зустріла, власне, богослова, історика, який планував відкрити Інститут історії церкви.
Я навіть добре не пригадую, чи ми зустрілися вперше в Києві, здається, на тисячолітті хрещення Руси України, або в Варшаві. Мені зараз вже плутається, то вже він краще буде пам'ятати. І після того ми якось зустрічалися випадково в різних містах світу, абсолютно не домовляючись. І це були дуже цікаві і приємні зустрічі. Треба сказати, що Владика Борис є одним з найтонших і найбільш обізнаних знавців моєї творчості і поціновувачів.
Владика Борис каже, що це я переконав його приїхати до Львова. Я не знаю, чи це є правда, але якщо я це зробив, то це одне з тих речей, які говорять про те, що моє життя було недаремне. Мені дуже боліло довгий час, що у Львові немає доброго університету з доброю гуманітарною освітою, відкрито на світ, з добрими стандартами, зокрема з англійською мовою як одною з робочих мов, що була точкою відрізнення Львова від інших великих міст і університетів. І я тішуся, що цей університет постав. І очевидно, що цей університет постав в зв'язку із владикою Бориса, без нього би не було.
І я так подивилася на нього <laughs> і думаю, ой-ой-ой, <laughs> невже оцей хлопчина, якому там на той час, я не знаю, чи було 30 років, зможе, ну, такі великі плани, знаєте, зорганізувати, здобути. І, звичайно, я не вірила. Але хотілося мені якби попробувати йому допомогти. І я фактично прийшла тимчасово працювати до Владики в такий спосіб.
На посаді ректора УКУ. Владика Борис, ну тоді ще отець Борис, він започаткував не просто ще один університет в Україні. Він започаткував якісно інший університет, унікальний університет. І тут теж його роль, він фактично ядро, він головна вісь університету.
Мені здається, що в наш час це і є найголовніше – учити молодих, які вже будуть визрівати зовсім в іншій атмосфері, ніж більшість їхніх співвітчизників, які будуть уявляти собі, що майбутнє країни залежить від морального здоров'я тих, хто в цій країні живе, які будуть готові будувати Україну, а не просто говорити красиві слова задля її майбутнього.
Плани Владики мені завжди здаються неймовірними, і Я, як той невіруючий Хома, розумієте, завжди ставлю до останнього ще якісь там питання, що мені здається, що це неможливо. І так як мені під час першої співбесіди здавалося нереально просто відновити не то, що там католицький університет, а навіть Богословську академію. Ми прийшли на вулицю Стрийську, між Стрийським парком і Податковою, і там стояла велика руїна з радянських часів, так, і владика казав, от тут буде університетське містечко. Ну, я думаю, ну це вже точно космос, <laughs> просто, розумієте, не можна. Ну, ще один будинок, ну ще добре, ну можливо, ну але ціле студентське містечко, ви ж розумієте, ну, неможливо. От. Ну і бачите, ми всі стаємо свідками того, що хто великого бажає, той і багато здобуває. Так що тепер я вже все, що владика говорить, вірю.
І всі його послухають, коли він просить, бо він те просить не для себе, а для інших. І від того нам всім треба вчитися, щоб зрозуміти, що людина є на першому місці, так як у владики Бориса.
Щоб такого владику, такого єпископа я можу назвати мій владика. Тобто це не просто владика церкви, це не просто якась дуже-дуже така висока особа, до якої не можна дотягнутися. Це хтось, хто справді до тебе на рівні, на відстані простягнутої руки. Це хтось, хто не шкодує часу на те, щоб прийти запитати, що в тебе є, що тобі болить, або навпаки, що тебе тішить.
Владика Борис для мене, по-перше, хороший друг і товариш. Друг і товариш, в якого завжди хочеться вчитися. Якщо сумніваєшся, як зробити, то треба просто його згадати чи на нього подивитися. Я думаю, цього достатньо для того, щоб ти дав собі правильну відповідь. Тому що він сам постійно знаходиться в пошуку. І цей пошук помітний в його обличчі, і помітно, як Біблія, Святе Письмо допомагають йому знаходити відповіді на ті питання, які він ставить до себе. І коли дивишся, які відповіді він для себе знаходить, то можеш брати з нього приклад.
Це суперсучасна людина, при тому, що це єпископ, священник. Це поєднання якихось маси рис, які хотілося б, щоб наша нація трішки теж проявила в собі. Вони всі проявлені в владиці Борисі.
Я пам'ятаю владику на Майдані, був тут малий синод, він ходив між людьми. Я пам'ятаю, як люди на Майдані його зустрічали, коли він виходив на сцену Майдану. І, звичайно, абсолютно переконаний, що він, може, про це не задумується, але величезна частина успіху в тому, що відбулося, в тому, що Майдан переміг, лежить і на ньому.
Власне, від владики Бориса я почув якесь усвідомлене підкреслення, що наш Бог – це великий Бог.
І цей великий Бог має здатність умалитися і прийти до найменшої людини, бути поруч з маленькою людиною співмірним, порадником, бути тим, кого ти можеш відчути, чию присутність можеш відчути. Це я почув, власне, від отця Бориса.
Я надзвичайно, надзвичайно рада тому, що навчалася в Українському католицькому університеті і що так багато провела часу з вами. Я безмежно вдячна вам за всі ваші поради, за вашу підтримку і за таке постійне перебування вас у моєму житті. Обнімаю вас міцно-преміцно.
Існування університету нашого, Українського католицького університету, щоб це було сповнене отим духовним натхненням, яке чихувало вас і чихує вас. Дай Боже вам могти якнайкраще оцей процес продовжувати, здійснювати і в той спосіб дуже особливо служити нашому народу.
Владика Борис – людина, яка повертає сенс високим словам. А повертаючи цей сенс, він робить високим наше життя взагалі. Я не знаю, Владика Борис вміє так сказати про інших людей, що вони піднімаються, вони зростають духовно. І за це просто треба скласти подяку. Владико Борисе, страшенно вдячні, страшенно вдячні за це тепло душі, за це вміння оцінити людину.
Бажаю владиці, щоб він частіше був в нас, тому що ми справді його дуже любимо, ми його дуже потребуємо. І цей університет, звичайно, вже став на ноги і вже може багато без владики зробити, але ми все одно потребуємо його такої візії, бачення і присутності. Так що
А вам, Владико, бажаю, очевидно, много літа. Найголовніше – це здоров'я, тому що ваша посмішка і життєрадісність має надихати ще багато поколінь студентів, української інтелігенції і взагалі українців. Всього найкращого.
Хочу щиро побажати нових зустрічей, нових справ на благо України і нових вдячних учнів.
Я знаю, наш владика знає від мене набагато краще, ніж я, що не можна зробити, не можна достигнути статус святості, як через великомучеництво. От, я не хочу бажати, боронь Боже, владиці великомучеництва, але я бажаю йому святості. От, і щоб ця святість проходила через ті міста, які я сказав, через УКУ, через Львів, через Україну і через весь світ. Владико, аби сте мали 100 літ, і би я то видів.
Я думаю, що насправді С є не три. Не тільки спілкування, служіння і свідчення. Я думаю, що четверте, яке одного дня ви назвете, або його назвуть всі навколо вас, це є святість. Тому що я думаю, що ті, хто є біля вас, ті, хто бачить ваше життя, вони відчувають відсвіт саме цього ось четвертого слова. Тому многая, многая і благая літа. Ну і чекаємо вас і в Україні.
На видноколі гроняться вже хмари, спішать громи на віче гомінке. Тож не пускаймо снів своїх і марень у небо опустіле і гірке. А вчуймо тишу змучену й теплу і упадім на землю спраглу ниць. Благословім дощу блакитні стебла, благословім хвилинність блискавиць. Благословім дрімотний гомін віча, благословім і шепоти, і грім. Тоді погляньмо одне одному у вічі і у зіниці блискавку зловім, зловім.
На видноколі гроняться вже хмари, спішать громи на віче гомінке. Тож не пускаймо снів своїх і марень у небо опустіле і гірке, і нетривке.